Ліцеїст переграв Селянщину, а Житомир здолав Черняхів. Такі результати фінальних матчів з футзалу на Кубок міністра оборони України. Приурочили змагання Дню захисника України.
Це пілотний проєкт Кубка міністра оборони до Дня захисника вітчизни. Другий рік ми проводимо його з перспективою такою, що якщо ми в себе ну, деякі нюанси там технічні вже відпрацюємо так, як треба, то з перспективою, що це буде загальноукраїнське, ну, всеукраїнські змагання.
Учасниками змагань у Житомирі стали переможці відбіркових районних турів. Загалом 10 команд юнаків та дівчат 15 років та молодші.
Загалом в цих змаганнях приймають участь в фінальній частині зараз 8 команд юнаків 2003-2004 рік народження і 2 команди-фіналісти дівчаток. Географія учасників нашої області досить таки широка. Це безпосередньо у нас є Радомишльський район, Першотравенська ЗОШ, опорно-навчальний заклад Червоненської ЗОШ Андрушівського району, команда ЗОШ 12 міста Бердичева, команда міста Житомира школа номер 30, команда міста Житомира 32 школа, також команда Черняхівської гімназії Черняхівського району і команда Олевської гімназії Олевського району.
У фінальній грі серед дівчаток зустрілися команди «Ліцеїст» Житомирського обласного ліцею для обдарованих дітей та команда «Селянщина» з Черняхівщини. Команда обласного ліцею здолала суперниць з рахунком 1-2.
У мене всі дівчатки в ліцеї приїжджі з Житомирської області, із Овруча, Баранівки, Коростишева, Пулинського району, раніше Червономіський. Я дуже їми горжуся, вони прекрасні мене. Я тренував 4 роки назад, ну це золоті діти. Я не думав, що вони так зіграють. Ось особливо мене є дівчинка, яка грає по 10 номером. Вона зіграла сьогодні на отлично.
Ми старались на тренуваннях, нас тренер, ну, хвалив, коли ми там голи забивали. Він казав, що ви не хвилюйтесь, гуляйте, гуляйте як можете, там, програєте, це не головне, програш це не головне, головне, що ви прийняли участь у цих змаганнях.
Я дуже рада, що ми сюди приїхали і що ми вибороли цю перемогу, адже ми дуже викладали, ну, дуже старалися, щоб здобути цю перемогу.
У фінальній грі серед юнаків за перемогу боролися Житомир та Черняхів. В основному часі сили обох команд були однакові. Хлопці зіграли у нічию 5-5. Переможця визначила серія пенальті.
Хочу сказати, що ми перед цим зіграли відбіркові матч. Ми дуже потратили багато сил, щоб попасти на обласні, вже на фінальні змагання. І врешті-решт все одно, все ж таки, ми виграли.
Я працював і на оборону, і на атаку. Ну, я думаю, за це я отримав найкращого гравця. Я думаю, це заслуга всієї команди, і без неї я би не отримав би цю нагороду. Якщо суперник вийшов у фінал, то вже це повинно бути, ну, суперник вже сильний. Тому, я думаю, завдяки нашому тренеру він дав нам настанови, і ми перемогли.
Переможці отримали кубки та медалі, а також м'ячі і солодкі подарунки. Команді переможців хлопчиків вручили комплект ігрової форми.